Шестиметровий Renault Master був сьогодні на встановленні нової магнітоли з опцією триста шістдесят. На такий великий автомобіль теж потрібно встановлювати таку опцію. Паркуватись тоді одне задоволення. Давайте покажу. Купили сучасну магнітолу на Renault Master. Ось так тепер це виглядає в салоні. Замість такої старої магнітоли нова сучасна. Тут є, в принципі, YouTube, CarPlay, Android Auto, любу навігацію ви сюди можете встановити. По суті, це той же самий планшет, тільки в вашому автомобілі з більш розширеними опціями. Також є тут необхідна опція для водія триста шістдесят, яка дозволяє зручно паркуватися. Давайте покажу, як це виглядає, як це працює і як ви можете контролювати будь-яку зону, до якої наближається автомобіль. Система дозволяє використовувати автомобіль в різних режимах, а також підключати в нього різні пристрої в різних варіантах. Ми це детально кожному розповідаємо при видачі автомобіля. А для того, щоб підібрати магнітолу триста шістдесят або інше обладнання на ваш автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security, реалізуємо і вам.